Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі «Футболсан». Презентую широкому загалу враження про матч третього туру Ліги чемпіонів УЄФА 2024-25 Арсенал, Лондон, Англія, Шахтар Донецьк, Україна, який каноніри розпочали потужно, високий пресинг, Калафіорі з кількох метрів пробив вище воріт. Але так само, як не пощастило команді Микеля Артети на початку, пощастило з ударом Мартінеллі на 29-й хвилині, коли м'яч від штанги влучив у спину Різника і залетів у сітку. Автогол голкіпера донецького «Шахтаря» 1-0. На 40-й лише відчайдушний стрибок Матвієнка врятував від неминучого гола, коли ногою зняв м'яч з голови Хаверца перед порожніми воротами. Далі Різник уже врятував «Шахтар» після удару Габріеля Жезуса в дальній кут. Стрімка контратака гірників ні до чого не привела. Судаков біг швидко, але Егіналдо пробив по воротах набагато повз них. У першому таймі жодного удару у площину від підопічних Марино Пушича. Натомість на трибунах були українські вболівальники, дружні вигуки «Шахтар! Шахтар!», а під кінець і «Слава Україні! Героям слава!» навіть іноді чути крізь рев Арсенал Стедіума. Ну а найзнаменитішими вболівальниками були Залужний, Шевченко та Мудрик, які переживали за українського чемпіона у ВІП-ложі. Міг забити Арсенал другий на 77-й хвилині після того, як м'яч потрапив у руку Бондаренка у штрафному майданчику «Шахтаря». Тільки ось Різник ногою відбив удар Троссарда з 11-метрової позначки. Що по ходу гри було після перерви, було справедливо, бо гірники вже заграли сміливіше, більше володіли м'ячем, щоправда, все одно без ударів у ворота Арсеналу. Перший удар у рамку завдав Педріньо на 90 плюс 2 хвилині, коли лише відчайдушний стрибок голкіпера канонірів Давіда Раї врятував Арсенал від неприємностей. Шахтарі під завісу здорово притиснули господарів до їхнього штрафного майданчика. І ось такий «Шахтар» нам усім подобається. Шкода, звичайно, що чемпіони України так і не забили. Вони на це заслуговували. І є надія, що в наступному поєдинку Ліги чемпіонів зі швейцарським Янг Бойзом 6 листопада команда Марино Пушича нарешті заб'є, і краще неодноразово, щоб здобути свою дебютну перемогу в новому форматі найпрестижнішого клубного турніру світу. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.